Всім привіт! Отже, сьогодні у нас відео номер два, майстер-клас по лялечках до восьмого березня по текстильних ляльках. Значить, сьогодні ми будемо робити взуття. Буде лялечки у мене три. Вчора був перший майстер-клас по виготовленню заготовок. Сьогодні по взуттю. Значить, ляльки буде три. Отже, я покажу три види взуття. Так, я взяла фоамірани різних кольорів і, і, і кусок. Одна буде ляля в жовтих тонах, тому у нас буде жовте взуття. Потім буде рожеве і скове. Значить, почнемо ми із... Так, в мене всі тут ніжки змішались. Зараз я виберу одинакові. Давайте з самого простого, із жовтого. Це у нас буде самий простий спосіб. Зараз я поміняю нитку. Отже, перші, для першої лялечки, перша в нас буде, лялечка буде одна жовтенька із віночком кульбабки. Значить, ми їй робимо жовті черевички. Я взяла кусок оббивочної тканини меблевої. Можна взяти там фліс, можна взяти шкіру штучну. Це самий простий спосіб, я вам зараз покажу, зробити взуття. Спочатку ми відрізаємо на кантик один сантиметр нашої тканини. Це в нас буде кантик на взуття. Так? Ми складуємо удвоє. Отже, у нас тут виходить половина. Так, тринадцять сантиметрів. Отже, якщо ми тринадцять розділимо на дві частини, це в нас буде по шість з половиною сантиметрів. Значить, отут у нас десь і виходить серединка, половинка. Значить, що ми робимо? Ми беремо нашу викрійку взуття, прикладуємо сюди. Так, і робимо напуск. Тут пів сантиметра і тут скрізь по пів сантиметра. З усіх сторін нам треба шви зробити, і плюс ще ж у нас нога набита об'ємна. Значить, повністю з усіх сторін по пів сантиметра ми робимо напуск. Перевертаємо викрійку на другу сторону і так же само обводимо по пів сантиметра. Закріпляємо булавочкою.
Щоб воно в нас не крутилось, так? Ось одну частинку закріпили і другу. І тепер беремо, беремо і прострочуємо. Закріпили. Строчимо, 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 строчуємо. Дострочуємо до кінця одного. Закріпили. Тепер далі строчимо, тут знову закріпили. І погнали далі. І тут закріпили. Все. Витягнули булавочки. Вирізаємо наші черевички. І отут розрізаємо. Так. Все. Тепер ми беремо, вивертаємо їх і вдягаємо на нашу ніжку. Черевичок. Так. І другий так само наш черевичок. Отут по кругу і зсередини. Щоб він тримався, бо нам ще робити, нам ще треба подошовку зробити, так, кантики різні, все, щоб він тримався рівненько, не крутився. Все, приклеїли черевичок. Якщо щось, якісь зайві краєчки є, обрізаємо. Ось отут трішки ось обріжу, і тут ось обріжу. Вирівнюємо. Нам потрібно на подошву, так як у нас тут і нитка, і все, да, нам потрібно зробити білу подошву. Значить, ми беремо по кругу, наносимо клей. І отут промальовуємо трішки клею. І клеїмо до нашого картону, до білого. Або картон, або фетр, або фоаміран. Ну, я, коли я, чесно, клею. Тобто, ну, буває таке, що і, і, і фетр, і фоаміран, і, і картон, коли як. Ми приклеїли. Тепер вирізаємо, щоб нам було зручніше обрізати наші підошовки. Розділяємо їх. Так, і обрізаємо рівненько по нашій підошовці. Тепер беремо, ми відрізали полосочку, так, на канті. Беремо. Я зігзагом буду ставити наверх. Отут спочатку намащуємо крайчик. Клеїмо, починаємо клеїти ззаду. Значить, приклеїмо ззаду, але трішки ми на низ приклеюємо, так?
Паличку візьму. Так, і отак потроху, потроху, трохи намастили клею і обтягуємо наш черевичок в натяжечку і отак заходимо трішки на підошовку. Тут ми відрізаємо і гарно фіксуємо, щоб воно у нас не оттопирювалося. Полишалися іще кусочки, то ми ще й отут зробимо. Із боку, так як ми ще з боку, ми іще, ми ще з боку прикріпимо якісь квіточки чи прикраси. Приклеїмо тут ще по, по, по краю кантик наш, і зверху теж на черевичку, на нашому. Так. Так, от, все, бо сапожечки готові. Так, тепер ми приклеїмо зараз якісь квіточки. Чи є у мене проводочок. У нас буде дівчинка-кульбабка, нагадаю, жовто-зелені тона. Оце один на одну ніжку, а другий на другу. Беремо щось, ну я взяла ось кісточку, так. Накрутила спіральку, зняла, розтягнула трішки, так. А тут ось кучку з'єднала. От така вийшла в нас спіралька. І ми ось сюди її отак приклеїмо. Візьмемо такі дві трояндочки жовтенькі. От. Ось на один. Ось такі у нас, дивіться, виходять черевички для нашої дівчинки. І другий так само робимо. Так, все, одну пару черевичків ми зробили. Ось такі жовтенькі чобіточки із прикрасами. От, тепер будемо робити другу. Значить, ці ми відставляємо в сторону. Тепер беремо другу, другу пару ніжок. Значить, одна буде жовтенька, одна буде дівчинка, там буде і рожева, і буде блакитно-бускова. Так, якщо не помиляюся. Отже, зараз будемо робити другій дівчинці взуття. Так, що нам потрібно? Беремо фоаміран.
І робимо ось такі туфельки. Ось у мене є такі викрійки. Так, це я собі робила. Будемо робити туфельки. Викройки на взуття я роблю сама. От, значить, беремо ми нашу викрійку. Це все ви, в принципі, можете знайти в інтернеті, але ж знову я все підганяла, все трохи робила там, перероблювала, все робила сама. Обводимо ми нашу викрійку. Значить, ці зубчики я не обвожу. Це я із зубчиками робила на колодку. Зараз нам колодка не потрібна. Зараз ми робимо без колодки. Так, вирізали ми. Так, тепер дивіться, отут, де у нас будуть пальчики, беремо трошки отак формуємо, начебто вигибаємо, бачите? Так, тепер що ми робимо далі? Беремо нашу ніжку, обкладуємо отак тапочок. От у нас буде він отак, так, виглядати. Отут ми одразу фіксуємо хлястичок наш. Так буде набагато зручніше її робити. Так, отут ми зафіксували. Все, у нас тапочок, бачите, на нозі тримається. Отут іще. Тепер ще нам треба отут зафіксувати. Значить, отут крайчик. І приклеюємо тут, так? Стискаємо спереду, фіксуємо спереду посерединці і з одної сторони робимо складочку і з другої. І цю ми складочку і склеюємо. Отак. Все ми склеїли, потримали. Обводимо тут по кругу нашого тапочка, по кругу ніжки і трішки посередині промазуємо. І знову клеїмо на картон. Так, коли тапочок приклеїться, ми вирізаємо знову тапочок наш, так, разом з підошовкою вже. Треба теж зробити кантик. Я на все взуття роблю кантик. І можна беремо білий. Значить, Ось з одної сторони у мене відрізане вже зигзаг, у мене ножниці є такі, так, зигзаг. Значить, тут я відрізаю одну сторону, відрізаю і, і ще відрізаю на другу ніжку. Теж зигзаг, наносимо трішки клею на крайчик, так як і там, в принципі, робили кантик. Клеїмо і ззаду. Притискаємо нашу полосочку і трішки натягуємо. І тримаємо, поки вона приклеїться. Прикле... Приклеїлась. Що це? Тепер беремо, промазуємо по всій довжині, лишаємо трішки, щоб взяти рукою, щоб не приклеїтися, так як клей гарячий. І в натяжку, так як це фоаміран, в натяжку, в натяжку, в натяжку робимо такий кантик. Дивіться, ви пам'ятаєте, як отакі раніше в нас були туфельки в дитинстві? Ну, це у моїх однолітків. От. І тут відрізаємо зигзагом. Тут намащуємо і закріпляємо. Я хочу додати блакитну сюди на прикрасу. Я дуже люблю багато, щоб було такого декору, щоб вона гарненька була, а не пустенька. Ось сюди я прикріплю оцю гілочку. Ви можете просто якусь пуговичку, якусь напівбусинку. Так, ось так кріплю я ось сюди нашу квіточку. І ось синій помпончик. Так, ось сюди приклею. Оп. І бусковий ось сюди. І в мене будуть усі кольора. Так, ще одна пара взуття. Це в нас туфельки. Так, ось готова. Значить, це у нас чобітки такі. Це у нас туфельки. І зараз ще будемо робити типу кросівочок. Що ще кеди чи кросівочки потрібно. Нам потрібен фоаміран рожевий звичайний я беру, беру ще рожевий із глітером на носочки. Отже, що, це ми будемо робити типу кеди чи кросівочки. Так, де наші ніжки? Третя пара. Боже, коли я в себе на столі поубирала? Ніколи, тому що я постійно працюю. Так, це у нас будуть носочки. Значить, беремо, перевертаємо. Беремо товсту голку і малюємо наші викрійки носочки. Оце мені дуже подобається по, фі... по фоамірану малювати, викройки робити. Голкою просто процеєчки обвів викрійку, все, крутяк. Так, значить, дві робимо. Тепер беремо Звичайний рожевий. Беремо другу викрійку. Це у нас будуть вже е, повністю кед, так? Кед наш кросівок, що це в нас буде? Теж обводимо. Так, раз обвели і, і отут другий раз обведемо. Раз і, і два. То теж виріжемо зараз. І нам ще треба зробити два хлястики. Значить, зараз я подивлюсь, ось із остатків зроблю. Значить, ось із цього кусочка. Це я вже без викрійки вирізаю. От такий язичок, да, як називається. І, і ось іще. І отут ще один язичок. Воно взагалі видно, що я знімаю? Спочатку ми приміряємо цю частину до ноги. Так, і дивимось, де ми будемо робити наші дирочки. Значить, беремо голочку, помічаємо. Отут одна, отут друга. Все, значить, так, складаємо так вдвоє. Навскрізь робимо дві дирочки. Тепер беремо, щоб все в нас було рівномірно. Тепер беремо другу, з другої ніжки викрійку. І по цих самих дирочках теж робимо дирочки. Раз, два і раз, два. Тепер беремо помощник дирокол, перевертаємо цією стороною низом вверх. І отак от шукаємо нашу дирочку і робимо дирочки дироколом. Так, один. Будемо один робити поки. Так, беремо оце, де у нас перед носочок. Беремо руками його розтягуємо, придаємо йому форму. Тепер беремо, значить, оце, де закруглене у нас, це буде низ, оце буде верх. Значить, отут проклеюємо трошки і приклеюємо наш язичок. От у нас виходить отак. Отут понизу проклей, клейчик наносимо, беремо ніжку, серединку шукаємо і Приклеюємо наш кросівочок, носочок наш приклеюємо. Натягуємо і приклеюємо. Так як фоаміран ловко тягнеться, то у нас і буде ідеально він сидіти по нашій ніжці. Значить, спереді приклеїли ми передню частину. Тепер беремо задню, складуємо двоє, шукаємо середину. Посередині наносимо трохи клейчик і ззаді на середину приклеюємо. Тепер дивіться, ось у нас вже, бачите, майже готовий кросівочок. Тепер ми, де нижче дирочки для шнурочка, клейчик отак наносимо і приклеюємо так. І з цієї сторони теж так само. Так, кросівочок майже готовий. Тепер що нам треба? Нам треба шнурочок, дівчатка, так? Ріжемо, ріжемо шнурочок тонесенький. Зовсім, зовсім тонесенький. І одразу зав'язуємо шнурочок. Так, отже, ну, шнурочок в'яжемо, як звичайні шнурочки, понятно. Все, так. І просто отак іще раз протягну, поняли, в дирочку в нашу по кругу, зафіксую. Бо в мене зав'язати бантиком не вийде. Так. Тут я ще раз протягну. Беремо знову наш картон по кругу нашого кросівка, клей наносимо. І отак по цьому зигзагом трошки по цьому. І приклеюємо, врізаємо. Приклеївся наш кросівок. Відрізаємо, по кругу обрізаємо підошовку. Відрізаю знову зигзагом ось таку стрічку. Знову ми проклеюємо тут крайчик, приклеюємо іззаду. Так, наносимо отак по довжині і в натяжечку обклеюємо по кругу наш кросівочок. Відрізали і зафіксували. Відрізати чорненьку, тоненьку смужечку.
Чуть-чуть капельку клею і ззаді нанесли, приклеїли крайчик наш. І отак просто точечно по чорній полосочці, так, посерединці. Якщо вилізло, одразу тирунули. І отак от посерединці. О. Все, приклеїли і тут крайчик зафіксували. Ще я ще вирішила приклеїти пару квіточок. Ось сюди по біленькій трояндочці і по червоненькій. О. І треті черевички вже готові. Зараз воно ще прихватиться, бо тільки клей намазала. Третє. Так, сьогодні ми з вами зробили взуття. Три пари різних взуття, три варіанти я вам показала. От. Сьогодні в нас було відео майстер-клас номер два по виготовленню інтер'єрної ляльки. Завтра ми будемо з вами одягати наших лялечок. Будемо шити одяг. І вже в четвертому заключному відео у нас вже буде там якісь аксесуари, там е, волоссячко, то вже таке вже дороблювати вже будемо по остатку все. Дякую за перегляд. Ставимо лайк обов'язково за мою роботу. Хто не підписаний, підписуємося. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Бувайте. До нових зустрічей.